Жалко дуже. Ляжу, так іноді й плачу. Думаю, ну як було тут хорошо.
Наталії Степанюк 75 років. Усе життя вона була пов'язана з селом Українське, що на Чернігівщині. Тут вона виросла, звідси поїхала вчитися, потім приїжджала сюди в гості до батьків, а після виходу на пенсію повернулася сюди разом із чоловіком. Наталія Степанюк каже, що село дуже змінилось, стало тихим і малолюдним. Але для неї воно досі живе. Вона вважає, що поки є кому згадати, яким воно було, село не зникає.
Мешкала с рождения, потом пошла в Чернигов, работала там, замуж вышла, детей рожала. О, а потім на пенсію пішли з мужем, переїхали сюди, це батьківська хата.
Село Українське – це частина Куликівської громади на Чернігівщині. Тут одна довга вулиця, що тянеться на кілька кілометрів і кілька десятків будинків уздовж неї. Наталія Степанюк розповідає, що нині тут живуть лише в десятку хат. Більшість будинків – це дачі, куди приїжджають люди тільки на літо. А тих, хто тут народився й досі живе постійно, залишилося лише троє.
12 жилих, де є, ну от, хто-то живе. І якщо взяти корінних, так я, оце ж уже Прасков'я Михайловна, оце, і там ще одна жіночка вже дуже старенька, вже дочка з Києва доглядає її, а то всі чужі.
Утім, Наталія Степанюк пам'ятає інше село Українське. Воно було шумне, людне, з танцями на свята та вечірніми розмовами під колодязем. Тоді в селі було понад 60 будинків, а в кожному будинку мешкало по кілька людей, більшість яких – це діти.
Було, як посчитаю, 60. Ну, один ошибла ще два, а так 60. І в кожному дворі було. Ну, у нас, наприклад, троє було в сім'ї, там двоє, а було і семеро, і все. Вспоминаю часто, як тут було у нас хорошо. Всюди було красиво, скамеєчки були, всі гуляли, коровки були, хазяйство було, все було, як і треба. Танці, музика була, все було. Школа була, магазин там був, розвалили, бригада, ну все було як хорошо, людей дуже багато було. Жили дружнее. Ходили в гості один до одного гулять, говорили. Ну, поругаються возле колодязя і миряться. А зараз ніхто ні з ким не говорить, ніхто ні до кого не ходить, всі під замками.
У селі Українське немає магазину, пошти, лікарні чи аптеки. По все необхідне місцеві їздять до Чернігова електричкою або рейсовим автобусом. Пані Наталія буває в місті кілька разів на місяць, провідує дітей і внуків. Але надовго не затримується. Каже, що почувається неспокійно, коли її садиба залишається без нагляду.
Плаче надо, так бери. Тоска.
Що все разрушилось, все чужие, ніхто ні з ким не общається. Отут я родилась, отут кожний кустик, отут хай ніхто не говорить, ми зараз почти мало хто з ким говорить, але я вийшла, це моє. Це я тут родилась, тут мої батьки, тут моє все. А для мене це моє. Знаєте, як би тут не було. Я сказала, я ні на шаг не пойду отсюда нікуди.